Шевченківський заплив. Активісти вшанували Великого Кобзаря водним марафоном, перепливли Канівське водосховище. Акція під назвою «Дніпро ревучий» мала на меті привернути увагу і до історії затоплених водосховищем сіл, де колись творив Шевченко. Переселенці сіл потопельників і досі сумують за своїми домівками. І про це вони розповіли Олександру Шилку.
Проплисти над шевченківськими місцями. Вони тут під товщою води. Розповідаючи, де творив Великий Кобзар, організатор акції Микола Богатир вказує рукою на воду.
Багато своїх робіт він написав якраз отут, в селі в Юниші, в Андрушах він теж малюнки робив про ці місця. Можна говорити вічно.
Тепер це водосховище. Села вже сорок років як затоплені, та їх не забули. І сьогодні ці місця вшановують запливом. Плавців супроводжують кілька рятувальних човнів і катерів. Три кілометри відстань чимала. Тим, кому це забагато, запропонували плисти в режимі естафети, мінятись на півдорозі. Програміст Олександр Мельник хоч і з ластами, але не міг пропустити заплив, бо й сам вивчає історію цих місць.
Допомагаємо місцевій громаді в комп'ютерного відтворення території, яка пішла під воду.
Маршрут плавців пролягає над селом Козинці, воно глибоко під водою, трошки далі звідси село Андруші. Загалом заради водосховища тут було затоплено близько десяти населених пунктів, і це лише у Переяславському районі.
Це Зарубинці, це центр села, це середній шлях, а тут за цими хатами, отут, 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 була моя хата. Не хотіли переїжджати, але що ж робити, як вони виселяють, дуже плакали.
Софія Сорокова – одна з переселенок.
За нашу війну по йому німці стріляли.
Про таких, як сама, написала цілу книгу «Спогади, фотографії сімей, чиї оселі лишилися на дні».
Бачите, воно є, так як я знала, я Матуля, повідомили, що буде. Бережіть у серцях, не для пам'яті, а для, не для порядку. І Зарубинці, і Заруб, історію рідного краю.
А ці картини написав Тарас Шевченко у селах, які тепер теж під водою. Творив він і в рідному селі письменника Івана Шпиталя, у селі В'юнищі. Загалом в затоплених нині селах з-під пера Кобзаря вийшли одні з найславетніших творів.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Це найбільша, найвеличніша ідея, яку Тарас Григорович доніс до нас.
Першим марафон вшанування історії потоплених сіл здолали професіонали.
Працюю тренером по плаванню.
Згодом підтягується і решта.
Очки тільки згубив.
То нічого.
В результаті всі учасники запливу подолали повну відстань. З півдороги ніхто сходити не захотів. Олександр Шилко, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.
На Батурину гору туди.
Я так думав, кілометр пол, ну, полтора максимум.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. То просто що берег високий, ти з того берега сюди глянеш, він такий низенький і так далеко здається.
Вручається Потупі Руслану. Е, Сертифікат фінішера вручається Дяченку Сергію. Сертифікат е, фінішера вручається Прудко Євген. Ну і, звичайно, організ... сертифікат фінішера, який, якщо в мене, е, я не помиляюся, фінішував другим, правильно? Вручається Богатирю Миколі.
У Шевченка близько ста вісімдесяти разів згадується Дніпро. І якщо ви розгорнете Кобзар, заглянете в Кобзар, то перший твір Тараса Шевченка «Причина» починається Дніпром.
Я, я там, я там школу
Реве та стогне Дніпро широкий.
Там завжди була сильна команда.
І останній твір Шевченка, написаний чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року, теж закінчується третій рядок знизу, теж Дніпром.
Там завжди була сильна команда. Це реванш.
Він уже на тому світі, вже там садочок побудував, по, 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 е, виростив собі, запросив музу до себе, посадив її на найпочесніше місце і каже: Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили, гори по степах. І веселенько заспіваємо. Бачите, вже там, на тому світі, над Стіксом, Шевченко про Дніпро згадує.